Вітаю! Це прохідні різці дванадцять міліметрів січення. Є купа різних пластин. Наприклад, дескар — це сталь нержавійка, біленькі — це поліровані по алюмінію, кольоровим металам, пластик таке. Такі ось в чорних пачках, це вже з переливом, це йдуть такі, що по гартованому, по наплавкам. Це є з напаєчками ка бе ен та пі сі ді, тобто ельбор та алмази. Також такі деякі є пластини. В принципі, все теж по якості. Ну, є проспекти більш кращі, є дескар більш дешевший. Тобто вибрати є з чого. Це не набір, це поштучно, хоча кому треба, можна <laughs> все відразу забрати. Наявність ціни це уточнюйте, або дивіться, можна в групах, пишіть, дзвоніть. Ось такий є асортимент, це прохідні дванадцять міліметрів.